Це пам'ятник радянському воїну в Ужгороді. Рішення про його демонтаж прийняла регіональна комісія з надзвичайних ситуацій 13 жовтня через те, що він має ознаки аварійності. Доцент кафедри археології, етнографії та культурології Ужгородського національного університету Ігор Прохненко каже, цей пам'ятник встановили у 1970 році.
Що робили доволі самі знані скульптори того часу. Видно, що вкладено багато праці, але тут питання не скільки праці, чи має він культурне значення, чи не має. Справа в тому, що це було один з маркерів країни, ну, якої вже немає, але яку зараз хтось намагається реставрувати. Історична пам'ятка, ну, чесно кажучи, тут любий історик просто почне сміятися. Коли написано, що тут закінчилося визволення України, і згадає якраз цей рік, який викарбований, і буде думати, а де ж тоді знаходилася Україна, де тоді знаходився Радянський Союз і кому взагалі належали землі Закарпаття. Тобто це абсолютно така, скажімо, історична фікція.
Демонтовувати пам'ятник радянському воїну почали о 10-й годині. Рятувальники обв'язали монумент та підпиляли низ, щоб фігура впала. Коли пам'ятник демонтували, його розпилили на частини. За словами речника Закарпатської ОВА Романа Молдавчука, монумент будуть зберігати, поки не вирішать, що з ним робити далі. Місце, де будуть зберігати пам'ятник, Роман пообіцяв назвати згодом.
Це цінні метали і, ну, відповідно, вони не повинні ніде дітися. Він мав охоронний номер, він вважався пам'яткою, ви знаєте, національного значення, є авторські права. Вот, ну, на жаль, в межах законодавства, що ми могли, ми максимально все зробили. Є різні варіанти. Найкращий варіант використати цей метал для того, щоб за рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади. З постаментом теж будемо вирішувати і з тими написами, котрі там є, звичайно, написи будуть зняті, постамент теж буде демонтований.
Скільки грошей витратили на демонтаж пам'ятника, поки невідомо, каже Роман Молдавчук.
Процес відбувається, коли процес відбудеться, ми озвучимо, скільки воно коштувало, тому що спочатку один механізм розглядався, далі оглянули пам'ятник, вирішили інакший застосувати.
Голова Закарпатської ОВА у телеграмі написав, що на місці цього демонтованого пам'ятника розглядають можливість встановити меморіал на честь закарпатських військових 128-ї гірсько-штурмової бригади. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.